Продам Golf 7. Ліва частина бампера, і це обичний бампер, і Golf 7 електричка, E-Golf. А також чи є різниця в кришках омивача фар. Зараз поміряємо і все буде зрозуміло. Міряємо спочатку обичний гольф. Зараз яка довжина? 123 мм. Також приложуємо сюди. Гольф 7 електромобіль. E-Golf. Також 123 мм. Кришка омивача фар одинакова. Також розположення партроніків також одинакове. Далі поміряємо висоту посередині кришки. 46 мм. Також 46 мм. Тобто кришка омивача йде одинаково. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте.